Хеллі Беррі – жінка-кішка ще та. Вироку суду вона чекати не збирається. Акторка планує зробити так, щоб Габріел Обрі, її колишній чоловік та батько донечки, просто таки захлинувся люттю. Жіночка взяла дитинку свого нового бойфренда та гайда до Парижу. І не на шопінг, і, звичайно ж, не до Диснейленду. Хеллі переїздить туди назовсім, мовляв, набридли їй ті штати. Насправді ж, у такий спосіб зірка хоче звести до мінімуму кількість потенційних зустрічей своєї дитини із біологічним батьком. Окрім цього, нещодавно з тюрми вийшов переслідувач міс Berry, тож США для подальшого життя не варіант зовсім. Ну, на зйомки хоча б літати буде, хто її зна, ту жінку-кішку. Скоріш за все, гратиме у французьких комедіях разом з Депардьє та Рішаром. Оце так життя!
Этот клуб один из самых изысканных, строгого вкуса. Интерьер, клиентура из самых верхов.
Раздевайтесь.
Пардон?
Раздевайтесь.